Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку, тому що велика вірність Його, тому що велика милість Його. Алілуя! А сьогодні Він ще по-особливому розфарбував для нас небо. І навкруги така милота, така ніжність, алілуя! А ще ці пташки, хоч вони там, далеко, але ми їх бачимо, бачимо їх розкриті крила, відчуваємо політ, алілуя! А ще сьогодні Господь нам дав можливість таку побачити світанок, як буде винирювати оце сонечко із оцього обрію, алілуя, слава Богу! Тому, якщо будете уважні, дивитися будете пильно, то обов'язково побачите. І воно вже буде скоро, не за горами, а близько. І дивлячись на оцю красу, на отакий спокійний розмах крил наших птахів, і вони тут літають, забавляють нас, але ж вони літають не просто так, знаєте, вони в своєму польоті славлять Господа, славлять Господа. І оті крики – це теж хвала і поклоніння Творцю. Вдень ви таке не побачите. І хтось скаже, що вдень не літають? Літають, звичайно, літають. Але зранку це така велич. Велич і прославлення нашого Творця. Він достоїн усієї слави. Він достоїн, він достоїн. В останньому псалмі, до речі, мені так подобається, коли кажуть, що це не мої слова, це слова одного з проповідників, що що не турбуйтеся, я дочитав Біблію до кінця, в кінці все буде добре. От і читаючи псалом за псалмом, ми, дочитавши до останнього псалма, розуміємо, що суть всіх псалмів, які писав нам Давид, це для підкріплення, для підбадьорення і для того, щоб оцим своїм служінням, адже пишучи псалми, він служив Господу, і оці псалми досягнули і нашого часу. Тож, останній псалом, 150-й, він звучить так. «Хваліть Бога в святині Його, прославляйте Його на неосяжному Його небозводі.
Хваліть Його за великі Його діяння, хваліть Його в безмежній Його величі, хваліть Його звуком трубним, славте Його на псалтирі і гуслях, хваліть Його на тимпанах у хороводах, хваліть Його на струнах і сопілці, прославляйте Його та на дзвінких цимбалах, хваліть Його на гучних цимбалах. Все, що дихає, нехай славить Господа. Алілуя! Якщо ви себе відправляєте до тих, вважаєте, що ви живий, що ви дихаєте, то тут написано в Слові Божому: все, що дихає, нехай славить Господа. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Все, що дихає, нехай славить Господа. Ми з вами живі. І ті, хто покликали ім'я Господнє в своє серце, ми не тільки фізично живі, ми були мертві духовно, але ожили. І якщо ми ще духовно живі, то нам личить славословити, вихваляти нашого Творця, адже праведним дуже-дуже личить славословити нашого Творця. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! <clears throat> Дуже добре, коли ми розуміємо, що ім'я Господнє – це міцна вежа, башта, і до неї біжить праведний, і він буде у безпеці. У безпеці, коли ми біжимо до нього, коли ми ховаємося в ньому, то ми будемо у безпеці. А він, послухайте, нас кличе. Він нас кличе завжди на оті злачні пажиті. Він нас кличе у дорогу в небеса. Він нас кличе. Але нам потрібно чути його голос. Тому співаю. Ти поклич, я почую, ти поклич, я піду, за тобою, Бог, на край землі. Ти завжди в мому серці запалив свій вогонь, я бажаю йти за тобою, мій Бог. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, бо хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус.
Знаєш ти моє серце, знаєш мої думки, освяти мене, Боже, щоб могла йти, далі йти, научи мою душу тебе жадати завжди, я піду за тобою, ти попереду йди, завжди йди. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, бути хочу там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус, люблю тебе. І Слово Боже, яке корисне для навчання, воно нас вчить, що як ти кажеш, що ти любиш Бога, але брата свого ненавидиш, такого бути не може. Адже якщо ти любиш Бога, якого ти не бачиш, то ти повинен це доказати. Як? Люблячи того, хто біля тебе. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усіх, усім роби добро. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Які є гарні псалми, які підбадьорюють, а також навчають нас корисному. Слава Богу, повіки слава! Я люблю такі псалми, які надихають душу на перемогу, які надихають іти далі, іти далі. І оці псалми, підбадьорюючи нас, знаєте, вони дають нам силу рухатись далі. Слава Богу! А ще Боже Слово. І так, Боже Слово сьогодні нас поведе у притчі.
Отаку мудру-мудру книгу, яку треба читати не просто так, тому що це слово, слово мудрості. Ми знаємо, що початок мудрості – страх Господній. Тож, за який страх Господь нам сьогодні каже? А за те, що мудрість заключається в тому, щоб ми боялися не пропустити отого важливого слова, яке Господь сьогодні нам дає. Тож, преклонимо вухо, будемо слухати уважно, а потім, коли почуємо, то будемо це слово використовувати у своєму житті. Алілуя! Слава Богу! А мене хай Господь благословить і дасть можливість вам це слово передати в точності і вказати саме на ті вірші, які сьогодні Господь хоче, щоб ми звернули на них увагу. І так, притчі Соломона, 4 розділ. Взагалі, якщо дозволить мені Господь, хочу прочитати увесь розділ. От увесь розділ сьогодні в мене лежить на серці. Тож, починаю читати. Діти. І тут можна зупинитися і постояти, посидіти, і от просто насолодитися цим словом. Діти. Діти. Ми з вами діти Творця, ми з вами діти Всемогутнього Господа. Він придбав нас дорогоцінною ціною за допомогою крові нашого Господа Ісуса Христа, свого єдинородного Сина. Діти, діти, ми діти. І скільки нам би не було років, ми діти. Як добре, коли ще є батьки. Як добре, цінуймо ці миті, цінуймо ці роки, коли з нами ще батьки. Бо ми діти, бо ми діти. Але хтось скаже, моїх батьків вже давно немає. Але ви діти всемогутнього батька, ви діти Творця, і ви будете з дітьми Його завжди. Адже Він пообіцяв, не покину, не залишу, буду з вами вічно, бо любов'ю вічною я покохав вас. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Діти, прислухайтесь до навчання батька, стараючись його осягнути, аби бути розумними. Ви хочете бути розумними? Тож слухаємо, що батько нам сьогодні хоче сказати. Адже я вкладаю вам хорошу науку, тож не нехтуйте моїм наповчанням. Коли я був сином у свого батька, як любий одинак у моєї матері, то він повчав мене, говорячи до мене: Нехай твоє серце дотримується моїх слів, виконуй мої заповіти і будеш жити, і будеш жити. Сьогодні Господь знову і знову нам каже: ви хочете жити? Ви хочете жити? То дотримуйтесь заповідей Господніх, а вони не важкі, вони легкі. Полюби Господа і ближнього свого, як самого себе. Все, на цих двох заповідях тримаються закони, пророки, на цих двох заповідях тримається життя. І як ти хочеш, щоб з тобою люди поступали, так і ти до них, так і ти з ними поступай. Ну, слово якесь неправильне, не українське, але вибачте, вибачте, читаю далі. <clears throat> Набувай мудрості, набирайся розуму, не забувай слів моїх вуст і не ухиляйся від них. Не залишай мудрості, і вона захищатиме тебе. Уявіть, в цьому світі, наповненому скільки, скільки зла, скільки є неправди, скільки є отаких жорстоких людей, то Господь каже, що якщо ми будемо черпати сили у тієї мудрості Божої, то ми будемо мати захист. Ім'я Господнє – міцна башта, хто вбігає в неї, той у безпеці. Тож Слово Боже, яке ми будемо черпати, воно нас буде захищати. Алілуя, слава Богу! Не залишай мудрості, і вона захищатиме тебе. Люби її, і вона охоронятиме тебе. Початок мудрості – це здобування мудрості. Понад усе, що маєш, здобувай розум. О, то значить, нам потрібно щось робити. Воно не просто так бах і впало нам на голову, або в серце, і все, і ми такі стали мудрі. Ні-ні-ні. А тут ми читаємо, що оту мудрість треба хотіти і треба її здобувати. А де ми можемо її здобути? А будемо читати далі. Високо цінуй її мудрість, високо цінуй її мудрість, і вона підвищить тебе, вона прославить тебе, якщо ти очолиш, оточиш її любов'ю. Вона прикрасить твою голову коштовним вінком, подарує тобі корону слави. Тож слухай, мій синку, сприймай мої слова, і примножаться роки твого життя.
Я навчаю тебе дорогам мудрості, проваджу тебе прямими стежками. Коли підеш ними, то ніщо не заважатиме твоїм крокам, а якщо побіжиш, то не спіткнешся. Міцно тримайся повчання і не занедбуй. Бережи його, тому що воно твоє життя. Воно твоє життя. Не звертай на стежку нечестивих і не прямуй дорогою злих. Оминай їх, не ставай на неї, відвертайся від неї, пройди мимо. Адже вони не заснуть, поки не скоять якоїсь шкоди. Їх залишить сон, якщо не доведуть якогось до падіння. Бо вони їдять хліб злочинності та п'ють вино насильства. От Господь каже, нам звідти треба тікати, навіть не ставати на ту стежку, проходити повз таких людей, не дивитися на них, о, в них все є, як вони безпечно живуть. Господь каже, тікай, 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 це пастка, тікай, дорога душа, тікай. А що роби? Ти ставай на шлях праведності, ти ж ставай на цей шлях, ти от понад усе, оце здобувай оту мудрість. А де потоки мудрості? Звичайно, в Слові Божому. Слово Боже, воно корисне, воно навчає нас корисному, воно хоче, щоб ми жили. І повчаючись у Слові Божому, черпаючи оту воду живу і вкушаючи її, ми будемо жити. Це Слово Господнє обіцяє. І ми, читаючи цей розділ уже скільки разів, неоднократно, Господь нам каже, що якщо ми будемо міцно триматися повчання і не занедбувати, не казати, о, я вже це все знаю, я такий всезнайка, не будьмо такими, а кожного разу, кожного ранку, кожного дня знайдіть оте час зупинитися, прочитати Слово Боже, повчитися у нього, адже це слово мудрості. І тоді Господь каже, і примножаться роки твого життя. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І так, 18-й вірш. Дорога ж праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день. А шлях нечестивих, як темрява, вони не знають, об що можуть спіткнутися. Сину мій, будь уважний до моїх слів, нахили своє вухо до моєї промови. Нехай ці слова не відходять спосеред очей твоїх, зберігай їх у своєму серці. І знову про життя, і знову про життя, бо вони є життям для того, хто їх знаходить, І не просто життям, і здоров'ям для усього його тіла. Понад усе, що лише зберігаєш, збережи не маєток, не коштовності, не банківську картку. Ні-ні-ні, не це. А понад усе бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Б'ють джерела життя. Що найважливіше у людини? Вона може мати такі маєтки, і там, і лабрангіні, і все там, все останнє. А захворіла людина, і вона готова все віддати, все своє, аби жити, аби жити. А Господь пропонує нам даром. Господь пропонує нам даром вічне життя. Вічне життя, і повірте, воно набагато цінніше, чим життя на цій землі. Але Господь не каже: о, тільки за вічне життя, тільки вічне життя, а тут уже живіть як хочете. Головне дожити, головне пережити, головне ну якось там дошкульгати. Ні-ні-ні. Він навпаки хоче, щоб наше життя було наповнене світлом, щоб наше життя було наповнене радістю, миром, спокоєм, щоб наше життя було для нас солодке, щоб воно було бажане, щоб воно було приємне для нас. Адже коли ми радіємо і коли ми славимо Господа, не просто тому, що так потрібно, а тому, що нам це хочеться, тому що з нашого серця б'ють оті джерела живої води, і нам хочеться, щоб вони переливалися з наших сердець, і інші люди, які знаходяться поруч, вони теж пили цю воду живу, поки в їхніх серцях не заб'ють також потоки цієї джерельної води. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Тож, понад усе, що лише бережеш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Відкинь від себе нещирість вуст, віддали від себе лукавство язика. Нехай твої очі дивляться прямо, нехай наші очі дивляться прямо. А твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обмірковуй стежку для своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть надійними. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, стримуй свою ногу від злого. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Господь дозволив дочитати весь розділ, слава Богу. Я вірю, що слово, яке сьогодні читалося, воно корисне. Воно корисне. І якщо Зараз, після того, як ми скажемо амінь, ви подумаєте, ну, послухала, ну, нічого не відбулося. Знаєте, не допускайте собі цих думок. Слово Боже, воно живе і діюче. Слово Боже, воно живе і діюче. І якщо ви дали можливість своїм вухам послухати, ви прихилилися до цього слова, то повірте, воно зробить свою роботу у вашому серці. Якщо потрібно почистити ваш отой потічок живої води, воно почистить. Якщо потрібно вам надати сили, воно дасть. Якщо потрібно, щоб ви захотіли пити ту воду живу, воно обов'язково до вас прийде. І ви захочете, щоб з вашого серця текли ріки живої води. І Господь це зробить. Не ми своїми силами, а Господь. Але нам потрібно цього захотіти. Нам потрібно захотіти, щоб наш шлях був все світлішим і світлішим. Нам потрібно захотіти удалятися від злого. Нам потрібно захотіти пити ту воду джерельну, чисту Божу. І коли ми цього будемо прагнути, то Господь каже: «Прийдіть до мене, і я напою вас». Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Дякуємо, Боже, Тобі за слово, дякуємо Тобі, що Ти з нами, дякуємо Тобі, що Ти навчаєш нас корисному, дякуємо Тобі за Твою вічну любов, дякуємо Тобі, що Ти завжди поруч, щоб підтримувати нас. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі. Господу слава по віки віків, а вам мир і гладь, і Божа благодать в ім'я Ісуса Христа. Амінь.